У нас сьогодні знову пішов сніг, те все розтало, і навіть Фенді не хоче виходить. Я Віку проважала. Ідеш гулять? Давай іди. Іди трішки провітришся. Температура плюсова, але такий вітер і сніг мокрий летить. Знову засніжило. Це нам сигналять пока. Да, Фендюш? Іди погуляй, іди. Ні, не захотіла. Ну іди, іди погуляй, іди трішки погуляй. Ти в мороз виходила, а зараз не хочеш. О, іди, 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 іди. Іди. О, так, пішла. Щось їй чи холодно, непонятно, незрозуміло. Сховалася все. Ну, біло-біло. Все, наші поїхали на роботу, і Артем, і Віка. Ось так. Ой, а тут такий вітер, я й навіть двері не можу держати. Все, поїхали з Богом. Провела всіх на роботу, на працю і лишилася з Фенді сама вдома. Думаю, що мені зараз. Я навіть не перевдягалася, щось сьогодні такий настрій, хочеться в хаті походити у піжамі. Але треба перевдягнутися і щось робити. Ну, в першу чергу я зроблю собі каву, тому що я з ними не пила, не встигла. То Фенді випустить, а вона не хотіла, то ось так куча заботи було. Ну і що я сьогодні планую робити, я навіть не знаю. У мене і немає плану на сьогодні. Я хочу застрочити гардіну, то я там вручну підметала і так же поклала. Це в мене є таке, що я... А, воно ще потерпе, воно ще підожде. Це зробила і зараз це зроблю. В першу чергу поп'ю каву. От. Потім застрочу, потім в кухні попилисосю. Вона тут знаходиться більше всього часу, от наша Фенді. І дуже багато сипеш своєї шерсті. Ми її вчора купали, ой, це така була потіха, Боже. Але Віка каже, не треба, бабуля, знімати, а то вона боїться щось. Та чого вона боїться? Ну, в общем, я її не знімала.
То ми її вчора викупали, гарнюня така білосніжечка, чиста. І зараз десь ділась, мабуть, пішла на мою кровать там, собі кубло намостила і дрихне. Ну, а я зроблю каву, поп'ю і думатиму, що мені сьогодні цілий день робити. Не буду ж я ходити в піжамі цілий день, щось треба робити. Ну, чогось такий настрій, ну ніякий, якась така. Ой, але будемо сподіватися, що все буде добре. Каву зроблю з корицею. І взяла два таких тонесеньких кусочки сиру. Це сама ж ріжу, вже там трішки мало вже сиру. Треба буде купити, коли акції будуть. І показую ось, скільки я за місяць випиваю кориці. З кавою там. Ну, друзям, звичайно, теж додаю. Це корисно. Ну, ось така в мене чашечка маленька. Давнішня, давнішня, їй багато років. І зараз я поп'ю каву, поки я тут з кавою сиділа, і сніг перестав іти. Ну, може, ще піде. Дивно, що моя Фенді не йде. Вона ще сьогодні не їла нічого. Гаряча. Я люблю гаряче, але це так дуже. Просто в цій чашці вона якось держить дуже довго тепло. Фендюша, де ти там є? У мене є сир, я б з тобою поділилась. То буває просе сир. Вітерець піднявся сильніший, чим був, як ми на двір виходили. Та Фенді зовсім не вийшла. Фенді, йдеш, я сир дам. Фендюша. Ні, ну і все. Сама з'їла. А, біжиш? А я вже з'їла.
Ну, йди сюди. Іди. Іди, моя хороша, іди, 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 іди. Ну, йди. Іди. Йдеш? Дивись, який мішка. Чистенький ще. Трішки ось тут облизала. Іди. Не хочеш? Ну, дивись, як хочеш. Я хотіла тебе чистюлю показати ближче. Щось розсердилась. Ой, як ти розумієш усе. Не хочеш, щоб я тебе показала, да? Іди бери Мішу свого, іди. Іди бери Мішу, іди. Дивись, який гарний. <laughs> Ти кажи, я не дурна, я бачу, що ти мене знімати хочеш. Да. Ну йди. Ні. Потягується, вигинає отак спину, а йти не хоче. <clears throat> Ну, тоді чекай, я доп'ю каву. Попросиш їсти — дам, не будеш просити — не буду давати. І так урізали тобі вже раціон. Віка каже, в неї вже талії нема. Каже, де в неї там талія? Ну, трішки зменшили їди. Але ж хто приходить, Наташа приходить, вона в неї просить їсти, даю сир, щоб годувала. Вчора була Люся з Толіком, правда, нічим не годували, здається. А то теж у них просить. А у Лілі так це зразу треба давати. Вона до неї прям біжить. Пішла, не хоче зо мною. Ну, такі справи у нас тут. Скоро весна. Сподіваюсь, ми доживемо. Все буде добре. Ой, а буде добре. Знаєте, мені там багато вже пишуть людей, які теж втратили своїх дітей. Хто єдиного сина, хто єдину донечку.
Як їм важко живеться, декількох там по 5 років і більше. Та в мене є і в друзях тут в Ютубі, не буду називати прізвища, може, вони й не захочуть, і канали. Але я знаю, що вони теж повтрачали своїх діток. Одна жіночка написала, це було в прошлому, ні, в 21-му році, що я знаю вашу боль, я вже живу 17 лет з такою болью. І де б я про себе зараз, де б я не ходила, що б я не робила, вроді й посміхаєшся, а очі плачуть. І знаю, що зараз дуже багато людей втрачає своїх синів і дочок на війні, але я без війни втратила отак. Навіть чоловіка. Таке життя. За що Всевишній дав таку кару? І говорять, що це непровірена інформація, ніхто цього не знає. Я не можу в це навіть повірити, але якщо так повірити в ту, вибачте, реінкарнацію, це сьогодні такий настрій ніякий. І говорять, що душа, коли вона йде на втілення, вона знає, що її чекає тут. І вона погоджується на такий крок, на таке життя. Я думаю, що в мене за ненормальна душа така. Бачите, як можна було погодитись на таке? Не знаю. Кожен день думаєш про це. Знаю, що це мене вбиває, але як ти будеш жити, не думаючи.
Дуже важко. Посміхатись важко, і говорити важко, і жити важко. Так, я допила каву. Навіяла не дуже хороший настрій. Фух. Чогось час від часу, як найде на тебе Бог зна що. Було ж все добре. І в одну мить за 9 місяців нічого не стало. Нічого. Ой, ну те добре, треба, мабуть, валер'янки випити. Ой, я не дуже така швия, але я тут теж розібралась. Я в прошлому році перший раз взяла цю машинку і зробила, перетягнула уголок і поставила на веранді. Там була пряма строчка, ну а тут в мене виключалось тут світло і збилось. А тут я типа тру-тру ось строчу, як воно тут виходить, і навіщо оце викидати, скажіть, ось. Ну, чим це погано? Ну і зараз я вже майже закінчую. І так потихеньку я його і зробила. І там ще такий кусок остався. Я, мабуть, теж тру-тру зроблю і десь пригодиться. А то моя онучка викинуть, викинуть, не треба викидати. Ну, з Богом. Пішли строчити. Бачите, як це? І швидко, І гарно. І акуратненько. А то викинуть, викинуть. Все можна викинути. Ой, тільки оце не дуже мені потім подобається, оце її знову ховати, складати. Хай би десь так стояла, але я її не знаходжу місця. Краще будемо прибирати. То Віка знову буде на мене сердиться. Ну, поїхали. Так, ну а тут оце виходить ось така тут, як резиночка, ну якесь таке уплотнення. І, мабуть, тут я не дострочу його. Боюся, щоб у мене голка не поламалась. Попробую. Ні, дострочила. Фух, все. Ну, а тепер лишається тільки витягнути оце, що я тут підметала, і все. А це вже на слідуючий день. Що ще робить мені слідуючого дня? Тепер я сюди ставлю десь якусь салфеточку, щось у мене кудись я вже заділа. І все сховаю. Ну, дуже швиденько. Ой, ну тільки трішки забула ж уже, поки трішки наморочилась, поки все це одягнула шпульку. Ну, то нічого, вже все добре. І построчили. Тепер можна відвести і повісити. Але ще зняти треба оту намітку ту. Говорять, сьогодні родительська субота чи поминальна субота, хто як там називає. І я думаю, що до мене прийде Ліля, вірніше, вона сказала, що через півгодинки прийде. Ну, я так накрила невеличкий стіл, ще не поставила сюди Солодощі якісь іще, якщо будемо. Треба поставити, забула, видно. Оце в мене домашній сир і свіжа малина перетерта без цукру, була заморожена. От. Порізала апельсинчик, лимончик, кава, сахар для Лілі, корицю завжди я кладу, і вона теж. І зробила отакі ще, ой, бутерброди, бачите? Та це нам хватає. Є ще жульєн, якщо захоче, Віка вчора робила. Але я її запитаю. І щас солодощі ще поставлю. Ну, здається, все. Ой, та хоч би ми це поїли, що тут є. Говорять, що покійники люблять солодощі. Що вони там люблять? Що їхня душа там? Ой, тут таке вже наговорять, що не хочеться, звичайно, в це вірити, але поминаємо. Поминаємо, може і правда. Так, як про свічки говорять, що запалюйте свічки, це дає їм енергію. А я от думаю, що ж, зразу не зрозуміла, що в мене такий настрій сьогодні з утра, що весь час хочеться плакати. А воно от що, родительська субота. Ну, значить, пом'янем.